Нема ні одного дома цілого у нас. У нас біла. Нема ні одного дома цілого.
Хотів би подякувати президенту України Володимиру Зеленському, уряду, Конгресу за те, що підписали закон України 9549, дуже важливий для Донеччини. Тепер громади мають час до 28-го року, щоб підготувати плани розвитку. Це рішення дає можливість після перемоги спокійно все відновити, залучити інвесторів і розвивати наші міста і села. Дякую всім, хто підтримав цей закон.
На сьогоднішній день щодо прийнятого закону України про цифрову інфраструктуру і просторове планування хотів би висловити свою думку про те, що даний закон дуже важливий в плані того, що він відтерміновує вступ тих норм, які передбачали прийняття і роботу саме по просторовому плануванню в нашій громаді, так як більша частина зараз окупована, частина, яка залишилася, на ній будуть активні бойові дії і, відповідно, немає можливості виконати даний закон. Тому ці зміни, які були прийняті Верховною Радою, підписані президентом, вони є вкрай важливі для нашої громади. Це в тому числі дасть можливість працювати на потреби громади, для сил оборони, підтримку, не зважаючи на, скажімо так, додаткові бюрократичні процедури, які були б обов'язкові, виконуючи цей закон до цих змін. Тому сподіваємося, що до цього часу, коли він вступить в силу, а це 28 рік, у нас буде деокуповані території, і наша громада зможе повністю виконувати всі ці вимоги, що поставлені законом. Дякую.